Один із високопосадовців із адміністрації президента заявив, що заробітна плата чиновника повинна починатися від 700 євро. На сьогоднішній день по курсу це 16,5 тисяч гривень. Давайте запитаємо житомирян, чи рахують вони таку суму вакциною проти корупції.
Для того, щоб ну, досягти такого рівня заробітної плати, по-перше, потрібно повністю виконувати свої обов'язки. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день це не допоможе для того, щоб оминути корупційні діяння. Ну, тобто це взагалі, ну, не буде ніяк впливати на наше суспільство.
Нереально. Ні. Так не повинно бути у наш час. Є люди дуже багато получають, і є дуже люди, які мало получають. У нас дуже сьогодні така велика розбіжність, що дуже багаті і дуже бідні, а нас середини нема. І це не повинно так бути, я вважаю.
Ну, я так думаю, оно бы помогло, если бы этих чиновников было какой-то минимум, и если бы он выполнял свои какие-то функции. Просто, ну, наверное, на сегодняшний день количество существующих чиновников, во-первых, оно такое не нужно, а во-вторых, естественно, такая зарплата неуместна. Ну, на мой взгляд. Я считаю, если специалист, выполняющий какие-то определенные функции, и эти функции действительно идут на пользу людям, предпринимателям и вообще обществу, то, конечно, должно быть, может, даже минимум 700, а может и больше. Ну, на мой взгляд.
Ну, я считаю, что у любого человека при наших ценах должна быть такая зарплата. Вот. Только на основании чего и где она возьмется, вот это вот большой вопрос для меня.
Хотелось бы, чтобы он был прав, и, вернее, то, что он сказал, так и было, но насчет панацеи от коррупции, это я не думаю, что это будет уже точно избавлением от коррупции, когда чиновники начнут получать по нашим меркам большую зарплату в 700 евро.
Оснований нет.
Якщо помножимо приблизно на курс, то це однозначно буде стверджувати, що це є якраз ознака корупції. Тому що в такі скрутні часи, не буду казати тяжкі, в скрутні часи влада повинна показувати приклад терпимості і розуміння, як живе народ. Якби хоча б, ну, скажімо так, державний службовець мінімально мав 700 євро, ну, то справедливо було б, щоб хоча б мінімум, ну, половина, 50% це 350 євро мала звичайна людина, пенсіонер. Я думаю, що переходити в інші площини не варто, всі розуміють, що жити за позики, які нам дає Захід, ну це просто не те, що нереально, це несправедливо. Необхідно піднімати економіку, запускати бізнес, давати дорогу молодим, тому що вони хочуть працювати. Просто немає бази законодавчої, нормативної, немає гарантій, що в них завтра не розвалять бізнес, не заберуть. Буде бізнес як у місті, так і на селі, особливо на селі, особливо сільське господарство. Всі питають, де наша національна ідея. <clears throat> Наша національна ідея – це наше сільське господарство.
Ми маємо прекрасні землі, ми маємо прекрасний клімат. Ми займаємо, я б сказав би, домінуючу позицію між Сходом і Заходом. Сільське господарство – це зерно, а отже і худоба, це тваринництво, а це відповідно і переробна промисловість, це ковбаси, це сири, це м'ясо, це все. І відповідно це промисловість, тому що треба трактори, ми лопатами і сапками, вилами обробляти землі не будемо. Це відповідно і транспортні магістралі, тому що треба буде завести, привезти, перевезти зерно. Це в тому числі і наші морські, річкові шляхи. Можна багато про що говорити. Я вважаю, що 700 євро мінімально для державного чиновника, навіть високопосадового рангу, це якраз є ознака корупції.